Росія захоплює не тільки території, вона привласнює частину історії, частину мови. І, що виявилося найпростіше, привласнює представників культури іншого народу. Але, як на диво, ці представники дали їй відповідь самі, навіть через час. Ця імперія оголосила своїми Рєпіна, Айвазовського, Малевича, Куїнджі. Вони є надбанням виключно російської культури. Через систематичні маніпуляції Росії мало хто у світі знає, що Рєпін насправді походив із козацького роду на прізвисько Ріпа. Він народився у місті Чугуїв на Харківщині. Українські мотиви у творчості Рєпіна є однією з центральних тем. Картини про побут та традиції українців вечорниці, гайдамаки, Чорноморська вольниця, Українка біля тину, Соф'я Драгомирова в українському вбранні, отаман Іван Дмитрович Сірко і навіть портрет Тараса Шевченка. І найвідомішою роботою, звичайно, є полотно «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І найважливіше, якщо порівняти українські і російські мотиви в роботах Рєпіна, можна легко дослідити контраст у сюжетах і кольорах. Картини про Україну виконані яскравими фарбами, насичені сюжетом. Полотна про Росію сірі з відображенням банальних епізодів життя імперії. Але головне, головне – це ментальна різниця між українським і руським народами. Ця картина є показовою. Вони до сьогоднішнього дня тягнуть цю лямку. Тягнути лямку, займатися важкою, одноманітною, набридливою справою, терпляче виконувати важку, невдячну роботу, важко працювати. І будуть тягнути її надалі. Цю рабську натуру змінити важко, і нам потрібно це усвідомити. Мужичок із робких. Це втілення народу як такого, перед нами не портрет конкретної людини, а так званий узагальнений образ. Вони намагаються привласнити нашу ментальність, якої в них немає і ніколи не буде. Звідти їхні абсурдні заяви, що ми частина їхньої нації, молодший брат, і повинні воювати за них. А справжнє їхнє обличчя – це великодержавна історія, яку Рєпін так вибірково помітив. Іван Грозний вбиває свого сина. Відмова від сповіді.
Правителька царівна Софія Олексіївна через рік після ув'язнення, під час страти стрільців і тортур всієї її прислуги. Більшовики. Зверніть увагу, вони обкрадають маленьку дівчинку. Ви тільки погляньте на ці обличчя. І все це знаходиться в їхній Третьяковській галереї. Але навряд чи їм це допоможе. І наостанок. Юда Іскаріотський. Юда написаний з письменника Гаршина, який після російсько-турецької війни написав твір «Боягуз», головний герой якого мучиться у важкій рефлексії та коливаннях між прагненням принести себе в жертву за народ та страхом перед непотрібною та безглуздою смертю. До речі, ця картина вважається невдачею художника. Але, знаючи цей факт, вона скоріше є підтвердженням глибини підходу і невипадковості в вибранні моделі для цього образу. Це все мої особисті висновки. Маю надію, що був зрозумілим. Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки, коментуйте.